Одного разу в темній темній кімнаті жив хлопчик на ім'я Рома. Він був слухняним, але один раз він побачив павука.
Майя, може, ти би перестала знущатися? Я ж тобі своє серце відкрив. А ти... Я не можу просто.
Ну, не плач, тут немає павуків.
Майя, то заспокойся ти.
Все добре, добре, вибач, не хотіла.
Угу, останній раз тебе пробачаю. Чесне слово.
Добре, привіт, друзі! З вами Рома.
Та Майя.
І сьогодні ми поговоримо про страхи, тому залишайтеся з нами.
Друзі, сьогодні ми побалакаємо, як ви здогадалися, про страх. Майя, скажи, будь ласка, чи є в тебе те, чого ти боїшся?
О, звичайно, мені здається, якщо люди чогось не бояться, то це вже не здорово. <laughs> Ну, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, здається.
<laughs> Ну, е, я боюсь, звичайно. Чому, мені здається, ми боїмося? Тому що е, щось для нас є цінним. Наприклад, у мене є страх втратити близьких. Ну, мені здається, як і в більшості людей. Ми боїмося, тому що це для нас цінно. Так само, наприклад, з дитинства я дуже сильно боюся змій. Бувало таке, що я боялась і висоти, але цей страх я переборола. У мене був певний період страх самотності, тому що я не знала, як її заповнити, як з нею справлятися. Але зараз е, самотності, напевне, якщо це стосується вічної самотності, коли ти будеш просто один і в тебе не буде ні друзів, ні сім'ї, то, звичайно, так, цього я боюсь. Але просто самотності як часу проведення наодинці, то ні. Але недавно, е, чому я сказала, що е, мені здається, люди, які не бояться зовсім щось нездорово з ними, це насправді правда, тому що існує один синдром, називається синдром Урбаха-Вітте, і це той синдром, при якому в людини при народженні відсутнє відчуття страху. Тобто вона з народження не знає його. І а, був, проводилось дослідження на одній художниці, в якої був цей синдром, як виявилось, єдина емоція, яку вона ніколи не могла намалювати на своїх картинах, це була емоція страху. Тому що вона, по-перше, її не відрізняла в інших, не могла проявити, не знала як, не відчувала страху, звичайно, і тому не могла намалювати. Був і інший випадок, коли людину а, переслідували і хотіли викрасти в неї сумочку, і через те, що в цієї людини був е, синдром цей, вона сама вирішила напасти на цих злочинців і так, знаєш, пригрозити їм легенько.
І уявляєш, типу, через це, через те, що в неї не було страху, вони просто втекли, вони її побоялися.
Ого, оце наскільки сильний внутрішній стержень в людини.
Так, але суть в тому, що страх, по суті, він своєрідний такий ніби індикатор того, що це небезпека, нам варто щось робити. Там трансформуємося, <laughs> тікаємо, ну тобто це сигнал своєрідний. Тому я б не сказала, що страх – це завжди погано, це не завжди й добре, це щось таке, яке залежить від ситуації, але коли страху зовсім немає, то це страшно. <laughs> Чи є в тебе якийсь страх?
Да, є. Я боюся публіки, уявляєш собі, ціле своє життя в музичній школі, в загальноосвітній школі. Я завжди був людиною, яка грає, виступає завжди на публіці, і я завжди цього боявся. От скільки себе пам'ятаю, <laughs> завжди, завжди боявся публіки. А ще боюся павуків і боюся висоти. Але незважаючи на це все, я просто борюся зі своїм страхом і завжди перемагаю, тому що я розумію, що це все лише страх, емоції, над якою я маю контроль. Я можу собі зараз сказати: Ром, дивись, ти зараз вийдеш, концерт закінчиться, і все, це буде в минулому. І все залежить від того, як ти на цьому концерті зіграєш, заспіваєш, все залежить тільки від тебе, не від твого страху. Тому я беру над ним контроль. Напевно, це в мене з'явилося тоді, коли я почав ходити сам додому, дуже пізно, це десь в районі десятої години, пів десятої, повертатися від свого вчителя, а в той час мені було десь приблизно дванадцять-тринадцять років, а може одинадцять. От, і це було так пізно, і я завжди йшов сам, мені було страшно. І з цього моменту я просто зрозумів в своїй голові, що страх – це просто емоція, яка є тут і зараз. Вона залишається в минулому, але ні в якому випадку не в майбутньому.
Так, страх, він, по суті, нас сильно паралізує, але важливо зрозуміти, що і відвага, і сміливість – це, по суті, як мене колись навчили, це страх, який просто молиться. Важливо зрозуміти, що існує дуже багато різних страхів. І зараз хотілося б розповісти вам про дивні страхи. До категорії дивних і не дуже відносяться страх літаків, змій, тарганів, павуків, щурів, дзеркал, демонів, чудовиськ, психотерапевтів, підборів, вимкненого телевізора, це просто мене вбиває, тощо. Всі ці, здавалося б, зовсім різні страхи поєднує одне. На них страждають люди із добре розвиненою уявою, наприклад, моделі, медпрацівники, художники, зірки шоу-бізнесу і так далі. У людей, які мислять категоріями образів та емоцій, страх викликають найсильніші відчуття, тому й боятися вони можуть цілком простих речей.
Друзі, я себе знайшов в страху самотності.
І взагалі страх втратити своїх близьких. Саме страх самотності займає лідируючу позицію у цьому рейтингу, адже він турбує більшість людей на нашій планеті. Якщо ми поглянемо на себе, то зможемо побачити, що постійно робимо так, щоб з нами завжди хтось був поруч, навіть якщо нам іноді дуже хочеться побути наодинці із собою. Основою цього страху є те, що людина прагне щастя, а враховуючи той факт, що людина – істота соціальна, у її природі закладено те, що щастя можна здобути лише перебуваючи поруч з іншим.
Також існує страх божевілля. Ще один своєрідний, але стійкий і поширений страх. І, як виявилося, у більшості випадків цей страх мали люди з дуже розвиненим релігійним баченням світу, а також фізики та філософи.
Страх смерті. Чи є людина на цій планеті, яка не боїться смерті? Можна подумати, що страх смерті найпоширеніший, але це не зовсім так. Страх смерті пов'язаний з безліччю інших страхів і за великим рахунком ховається за кожним із них. Побоювання літати на літаку, страх бути отруєним, страх укусу змії – все це походить від того, що людина просто боїться померти.
Перед страхом смерті, напевне, передує страх старості. І практично цей страх не зустрічається серед молоді, проте виникає у чоловіків за п'ятдесят та жінок за сорок років. Жінки, звичайно, бояться втратити свою красу і, як наслідок, звичний спосіб життя, а чоловіки бояться того, що не зможуть реалізувати себе і залишити спадкоємців.
А ще є страх просто проявити себе боягузливою людиною. Властивий саме чоловікам із гіпертрофованим передчуттям відповідальності за оточуючих. Нерідко серед них зустрічаються дуже харизматичні, сильні та серйозні люди, керівники на підприємствах. Але й дівчата та жінки, на яких лежить велика відповідальність, теж часом бояться здаватися або виявитися боягузами. Однак саме ця фобія нерідко допомагає людям тримати себе в руках, залишатися сильними та спокійними.
Рожеві жарти.
Побачити жахливого отруйного павука – це ще нічого, а от по-справжньому страшно стає, коли він пропадає з поля вашого зору.
Друзі, а взагалі хочеться вам порекомендувати формулу безстрашності. Уявляєте, є формула, яка допомагає. Спробуйте закрити очі на мить, зробити вісім-десять коротких та енергійних вдихів та повільних і тривалих видихів. Кілька разів напружте і розслабте м'язи тіла. Повторіть подумки два-три рази формулу безстрашності. Я спокійний і впевнений у собі. Я рішучий і сміливий. Я до всього готовий і все зможу.
Я як сталева пружина, потужна, пружна, незламна. Моє тіло повністю підвладне мені. Я спокійний і впевнений у собі. Я вирішував більш складні завдання, вирішу і це. Я до всього готовий і все зможу.
Також важливо проговорити власний страх. Сформулюйте подумки, а потім промовте вголос, що викликає у вас страх. Якщо є можливість, поділіться своїми переживаннями з оточенням, адже проговорений страх завжди стає меншим.
Друзі, і пийте просто воду. Невеликими ковточками. Візьміть, потримайте її в роті. Коли організм має змогу пити, їсти, ковтати, мозок сприймає це як сигнал, що з вами все добре і тіло працює.
Але, напевне, найважливішим, коли у вас виникають панічні атаки або страх, є помолитися і почитати Біблію. Зробіть паузу і подумайте, що саме вас лякає, чого ви боїтесь. Після цього попросіть Бога побороти цей страх, щоб він допоміг вам у цьому питанні. Якщо вам страшно, то спробуйте знайти підтримку в читанні Біблії. А взагалі, в наступний раз спробуйте не розказувати Богові про ваші страхи, а розповісти всім вашим страхам, який великий є ваш Бог.
Наші друзі, нічого не бійтеся, адже поруч з вами завжди є той, хто є найсильніший – Бог. Він буде вести вас і ніколи не залишить. Він буде поруч з вами, підтримає і вас заспокоїть.
Звісно, це не означає, що варто йти на необдумані ризики чи щось подібне. Просто довіряйте Богу ваше життя і просіть у нього порад.
Друзі, а якщо ви хочете ще більше почути наших історій, запрошуємо вас у наш телеграм-канал. А з вами були, як завжди, Майя.
І Рома.
До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!
Я одна і мої сльози морем стікають по душі. Згубила свій шлях я в дорозі життя. Куди лечу і хто я серед масок, не серед людей я живу, наче поміж тіней. Відпусти мене, безодню я кричу, відпусти мене, у небо полечу, бо я не хочу жити так, я наче падаючий літак, лечу униз.
І кожен день новий з'їдає суєта, розчарування і журба. Шукала я спокій тут, та не знайшла, і серце прагне до неба, бо серед масок, не серед людей я живу, наче поміж тіней, а ти звільни мене, у небо я кричу, звільни мене, до тебе полечу, бо я не хочу жити так, я наче падаючий літак, лечу вниз. Забери мій біль і мої сльози, мій Бог, я віддаю тобі життя. Візьми мене в свої долоні, щоб була я вільна. Я вільна, бо тобою я живу, бо тобою дихаю я, я вільна, я вільна, бо тобою я живу, бо тобою дихаю я.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.